Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему періоди онтогенезу багатоклітинних організмів. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі, кожен організм починає свій розвиток із однієї клітини, що називається зигота. Це є запліднена яйцеклітина. Із цієї однієї клітини формується величезна кількість різних типів клітин, які мають свої специфічні функції та будову. Процес диференціації клітин, при якому клітини набувають певних функцій, відбувається завдяки генетичній інформації, яка закладена в Д Н К зиготи. Генетичні програми активуються в потрібний час, завдяки чому різні частини організму розвиваються послідовно та гармонійно. Що ж таке ембріогенез? Це ранній етап розвитку організму, який починається від моменту запліднення, тобто утворення зиготи, і триває до народження або проростання, якщо ми говоримо про рослини. Незважаючи на відмінності в розвитку у різних видів, цей процес має спільні риси: мітотичний поділ клітин, диференціація клітин, утворення тканин, тобто гістогенез, та утворення органів, органогенез. Ці процеси контролюються генетичними механізмами. Важливі відкриття, які стосуються контролю генів на ранніх етапах ембріогенезу, принесли Едварду Льюїсу, Еріку Вішаусу тощо Нобелівську премію у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Розвиток ембріогенезу може відрізнятися у рослин і у тварин. Наприклад, у покритонасінних рослин і хордових тварин ці процеси проходять із певними особливостями, які варто розглянути детальніше. Почнемо з вами з ембріогенезу у рослин. Він проходить е, кілька ключових етапів. Спочатку з зиготи формується зародкова твірна тканина. Потім утворюються первинні органи – корінець та пагінець. Останній етап є формування насінини, яка містить зародок і запас поживних речовин. Початкові етапи розвитку відбуваються в маточці квітки, а формування постійних тканин і органів розпочинається вже після проростання насінини. Якщо ми говоримо про ембріогенез тварин, він проходить у яйці або всередині материнського організму та включає кілька ключових етапів – дроблення, гаструляцію та органогенез. Розглянемо ці етапи детальніше.
Якщо говорити про дроблення, це серія швидких мітотичних поділів зиготи, що завершується формуванням одношарового зародка, відомого як бластула. Основний процес на цьому етапі – це поділ клітин, які швидко розмножуються, але при цьому не ростуть. Далі наступає етап гаструляції. Це процес формування дво- або тришарового зародка, гаструли, і на цьому етапі клітини не ростуть, але активно переміщаються, утворюючи три зародкові листки: ектодерму – зовнішній шар, ентодерму – внутрішній шар та мезодерму – середній шар. Клітинні взаємодії на цьому етапі важливі для правильного формування майбутніх органів. Третій етап – це гістогенез і органогенез. Це процеси утворення тканин і органів, що відбуваються через мітоз, ріст, міграцію та диференціацію клітин. З зародкових листків формуються основні тканини, тобто епітеліальна, сполучна, м'язова, нервова тощо, які об'єднуються у органи. До моменту народження зародок має органи, характерні для дорослої особини, і готовий до самостійного харчування та активного руху. Це ми розглянемо з вами саме е, всі етапи, що відбуваються до народження або проростання, і переходимо до постембріогенезу. Це післязародковий етап розвитку, який триває від народження організму до смерті. Під час цього періоду організм переходить до самостійного способу життя, що посилює вплив навколишнього середовища. Внаслідок цього укладаються функції організму, активуються системи захисту та регуляції, а також можуть з'являтися нові органи. Основні процеси постембріогенезу включають клітинний поділ, ріст, старіння, загибель клітин та регенерацію. У більшості організмів цей період охоплює статеве дозрівання, розмноження, старіння та смерть. Якщо говорити про е, саме постембріогенез у рослин, на прикладі давайте розглянемо покритонасінних, він проходить кілька важливих етапів. Етап проростка – від проростання насінини до появи перших зелених листків. Далі наступає етап молодості. Починається він з появи перших листків і триває до моменту цвітіння рослини. Далі етап зрілості. Він триває від першого цвітіння до втрати здатності рослини розмножуватися насінням. І наступає етап старіння, тобто від закінчення плодоношення до загибелі організму. Після проростання насінини формуються тканини і органи рослини завдяки поділу ініціальних клітин твірної тканини. Спершу з зародкового корінця розвивається корінь, а потім вже пагін. Нагадаю, що пагін – це складний орган, який складається із стебла, листків та бруньок.
Що стосується постембріогенезу тварин, на прикладі давайте хордових розглянемо, у нас з вами на екрані зображена саме людина розумна, і він проходить такі етапи, як нестатевозрілий етап, тобто він триває від моменту народження до досягнення статевої зрілості. Потім наступає етап статевого дозрівання, це період, коли організм починає бути здатним до розмноження. Далі етап статевої зрілості, період активного статевого розмноження. І останній – це етап старіння, він починається після втрати здатності до розмноження і триває аж до смерті. Взагалі всі тканини та органи, що формуються в ембріогенезі, продовжують рости та відновлюватися під час постембріонального розвитку. Важливу роль в процесі регенерації відіграють стовбурові клітини, ми про них згодом поговоримо. Взагалі постембріогенез тварин може бути прямим або непрямим, залежно від особливості розвитку. При прямому розвитку, а ми зараз з вами бачимо на екрані зебр, слонів, і саме цим тваринам притаманний прямий розвиток. Новонароджена тваринка, вона вже схожа на дорослу особину. Такий тип розвитку характерний для ссавців, плазунів, птахів, хрящових риб та павуків. Основне біологічне значення прямого розвитку полягає в тому, що молоді тварини менш вразливі до зовнішніх умов, оскільки мають подібні до дорослих захисні механізми та адаптації. Тобто, що ми бачимо? Що маленька особина, доросла мають таку ж кількість кінцівок, такі ж органи ідентичні. Тобто різниця при прямому розвитку – це розмір саме організму і здатність до розмноження. Якщо ми говоримо про непрямий розвиток, то він відбувається через стадію личинки, яка перетворюється на дорослу особину прямо або через етап перетворення. Біологічно цей тип розвитку корисний тим, що виконує кілька важливих функцій, забезпечує харчування, ефективне використання ресурсів, розселення особин, а також зараження хозяїв у паразитичних видів, наприклад. Існує два різновиди непрямого розвитку – з повним та неповним перетворенням. З повним перетворенням ми бачимо з вами зображення розвитку метелика. Це коли личинка повністю перетворює всі свої органи, да, до цього належать, наприклад, твердокрилі, лускокрилі, перетинчастокрилі, двокрилі, блохи, кісткові риби, амфібії тощо. Тобто ми бачимо з вами, з яйця вилупляється гусінь, гусінь росте, розвивається, потім заляльковується, і з неї вже утворюється статевозріла особина, яка повністю відрізняється від попередньої форми. Якщо ми говоримо про представників з неповним перетворенням, це коли змінюються лише окремі органи личинки. Ну, це е, такі організми, як прямокрилі, таргани, клопи. Ось ми бачимо з вами розвиток тарганів, тобто е, новонароджена особина з яйця, вона дуже схожа на дорослу, тобто кількість кінцівок залишається, да, форма тіла, але е, коли е, росте, вони здатні линяти. От кожна линька, е, остання линька закінчується тим, що з'являються крила, наприклад. І от коли вже в таргана є крила, це вже статево зріла особина, яка здатна давати потомство тощо. Тепер перейдемо до останнього, це до стовбурових клітин, про які ми вже згадували. Вони є в кожному багатоклітинному організмі і здатні до поділу. При цьому одна клітина залишається стовбуровою, а інша стає попередницею для інших типів клітин. Є дві основні категорії стовбурових клітин. Ембріональні стовбурові клітини, вони виникають із бластомерів на ранніх стадіях розвитку, та стовбурові клітини дорослого організму, які присутні в зрілих тканинах. У зародків ембріональні стовбурові клітини утворюють тканини, а стовбурові клітини дорослого організму виконують функції відновлення, підтримуючи потрібну кількість спеціалізованих клітин. Їх можна порівняти з бригадою швидкої допомоги, яка здатна знаходити та відновлювати пошкоджені органи та тканини. За здатністю до диференціації стовбурові клітини поділяються на три групи. Перша група – тотипотентні, це здатні утворювати всі клітини організму і створювати новий організм, наприклад, зигота. Далі, плюрипотентні можуть диференціюватися у будь-який тип клітин, але не можуть утворювати новий організм. І останні, уніпотентні, це здатні утворювати лише один тип клітини. І на зображенні ми бачимо, зі стовбурових клітин утворюються міоцити, клітини крові, нейрони, кардіоміоцити, клітини печінки, клітини ворсинок тощо. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!